Вітаю! Продовження вчорашнього відео. Сьогодні будуть калібри в продажі, ремішки, також ще розгорточки будуть. Також ще скажу, кому чого не вистачить, довезу. Такого є багато, але по розмірам невеликий вибір. Калібрів ще також багатенько є, але більших розмірів. Ну, почну ось з калібрів. Перший номер 350 гривень. Міряти я їх не міряв, які там розміри. Ну, найбільший це ось 48, мабуть. І від маленького. Далі другий номер 430 гривень. Тут на 40 найбільший. І також хочу ще сказати, що вони не нові, лежавші, можливо, там десь корозія є. Потім номер. Так. Номер третій. Номер третій. 480 гривень. Тут буде трішки таких, оце таких більш немає. 480 гривень. Номер 4. 390 гривень. Номер 5. 280 гривень. Номер 6. 340 гривень. Номер 7. Ідуть різьбові від такого малесенького. Ні, ось найменший. Такий. Мабуть, М4. І тут також вони в основному метричні, є й дюймові. Такий ось калібр 64. 660 гривень. Далі ремні. Зараз розкажу. Профіль А. 1600, одна штука 80 гривень. 1800, 5 штучок 80 гривень. Профіль Б 900, 2 штучки 40 гривень. 1800, 2 штучки 80 гривень. Ну, все написано.
Так, перейдемо сюди. Номер 9. Розгорточки 680 гривень. Від, я не знаю, приблизно 4 до 20, можливо. Хвостовички різні, є циліндричні, є конічні. Номер 8. Мічики, трап різьба 100 гривень. Десяточка. А ну буде. Видно чи ні? Є. 10 на 2. Потім такі ось мічики. Номер 10, 450 гривень. Найменший М14 на 1,5. 14 на 1,5. І найбільший буде. Ну, тут не всі номери. 28 на 2. Потім М27 стандартний крок. М27 на 1,5. 27. Крок не вказаний. Такий ось 16 на 1 з дрібним кроком. І плашечки 27 також на 1, 22 на 1, Сестрорецьк. І такі ось розгорточки. Номер 11, 430 гривень. Так, розміри помірять. Це найменша 20. Найбільша 24. Конусна одна розгорточка 430 гривень. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.